Бережи всіх рідних, поверни матері сина, я так благаю тебе, тебе, тебе. Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина, я так благаю тебе, тебе, тебе. Якщо ми винні, просим простити, що ми повинні, що нам робити? Ти знаєш правду, чиї руки в крові. Той, хто вбиває, прирік свою долю, хто ж захищає свій дім і родину. Людина вільна проти божевільних, а як не важко у скрутну годину, лети вгору, пташко, лети білокрило, проси Бога сили, проси перемогу, щоб нечисть змило, прокласти дорогу до мирного неба, до рідного дому, де вікна всі цілі, не чутно до грому. Проси більше віри, бо хто ми без неї, а віра у цілі сильніша за все, і можливо, я дуже багато вже прошу, але ти почуй. Я молю тебе, Боже.